А поки ЄС активно шукає можливість фінансувати військові потреби України, Росія тисне на фронті, тероризує міста в тилу. Переговірники Вашингтона і Кремля розробляють новий текст так званої домовленості про завершення війни. Що ж насправді відбувається, аналізуємо далі з Тарасом Жовтенком.
Тарас Жовтенко, виконуючий обов'язки виконавчого директора Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, аналітик у сфері міжнародної безпеки та оборони. Спеціалізується на таких темах, як гібридні загрози та стратегії, інформаційно-психологічні операції, протидія дезінформації, безпекова політика США, НАТО та ЄС. Член громадської ради при Міністерстві закордонних справ України, кандидат політичних наук, автор понад сотні наукових та аналітичних публікацій в українських та міжнародних виданнях.
Тарасе, вітаю в нашій студії. Одразу до справи. Як ви оцінюєте, ось ця чергова спроба Трампа і Путіна укласти домовленість в обхід фактично України і Європи, вона зараз більш реалістична, ніж була на початку цього року?
Вітаю, Марія, дякую за запрошення. Ну, насправді, якщо говорити про те, наскільки імовірним є зараз реалізація ось цих нібито двадцяти восьми пунктів, так, які були напрацьовані спецпредставником Дональда Трампа з питань російсько-української війни Стівом Віткоффом і, відповідно, його візаві з боку російського диктатора Кирилом Дмитрієвим, то насправді тут, як і усі попередні рази, мені здається, все буде впиратися в реакцію, по-перше, офіційного Києва, нашого політичного військового керівництва, ну і, відповідно, наших європейських партнерів. І от насправді ця реакція, вона вже себе проявляє, тобто ми маємо заяви з боку керівництва Європейського Союзу, Європейської комісії про те, що без Європи, без України цей план, в принципі, не міг бути складений. І, відповідно, він обов'язково повинен враховувати не лише там інтереси Сполучених Штатів Америки, та, тому що ми розуміємо, що зараз Дональду Трампу в першу чергу залежить на те, щоб швидше припинити бойові дії, ну а всі інші питання буде вирішувати вже відповідно Європа разом з Україною і з Російською Федерацією. А Росії зараз важливо, використовуючи той момент, який в них зараз є, спробувати зіскочити із, ну, ось цього такого дуже неприємного гачка санкцій, на які потрапили дві досить великі нафтові компанії російські Роснефть і Лукойл. Відповідно, Російська Федерація зараз намагається от такою імітацією якоїсь договороздатності своєї, так, нового етапу, нової ітерації так званих мирних планів, буде пробувати, очевидно, пом'якшити санкції з боку Сполучених Штатів Америки. Ну і ось ця реакція з боку наших європейських партнерів, і також, до речі, вже пішла реакція від американських сенаторів, які теж, як виявилося, дізналися про цей план із публікацій в американських медіа.
І, власне, ця реакція мені дуже нагадує всі попередні рази, коли у Трампа виходили із якимись такими дуже дивними мирними ініціативами, які вустами Віткофа просто повторювали от ключові, так би мовити, та ультиматуми Кремля. І, зрештою, ми всі пам'ятаємо, чим це завершувалося. Це завершувалося тим, що, ну, по великому рахунку, ні ми, ні наші європейські союзники не погоджувалися на будь-який, будь-яку присутність будь-якого пункту з цього російського, з цих російських ультиматумів в будь-якому мирному плані чи в будь-якій конфігурації цього мирного плану. Ну і зрештою для Росії це все одно закінчувалося санкціями, а для європейських союзників це зрештою зараз закінчилося механізмом Пі Ю Ар Ел, який діє через НАТО, і відповідно через нього в Європу і в Україну також потоком іде американська зброя.
Тарасе, але давайте трошки детальніше, власне, про те, які є механізми у Європейського Союзу зараз, у колективної Європи, ЄС плюс Великобританія і України відбитися фактично від цієї спроби нав'язати нам якийсь незрозумілий план, який іде врозріз з безпекою і України, і Європи. Адже зараз, з одного боку, Європейський Союз вже абсолютно очевидно має всю фінансову відповідальність за підтримку України, і бюджетну, і військову підтримку, закупівлю зброї, і він є у вразливій позиції, бо гроші на це шукають і поки що не знаходять в потрібній кількості, а Україна в центрі внутрішньої політичної кризи. Тобто, чи вистачить зараз у колективного Брюсселю плюс Лондон і у Києва власне ресурсів і механізмів ставати в ту саму політичну позу «ні, ми не приймаємо мир, погоджений без нас», як це було у січні, лютому і навесні двадцять п'ятого року?
Ну, насправді так, ситуація виглядає патовою, враховуючи те, що дійсно, ну, якщо ми говоримо про не воєнну, а таку от макрофінансову підтримку України, то дійсно зараз ми бачимо, що Європейський Союз намагається вийти із дуже непростої ситуації реального наближення браку коштів та браку фінансів. І тут насправді, ну, ми бачимо, що Європейський Союз працює по кількох треках одночасно, так, тобто керівництво ЄС розглядає кілька сценаріїв того, як взагалі можна цю проблему вирішити. Починаючи найоптимістичнішого, так, це, ну, власне, конфіскація російських активів, ну і закінчуючи альтернативами, якщо цього, цього зробити не вдасться. Тобто, ну, з одного боку, ми бачимо, що Європейський Союз не сидить, склавши руки, і насправді шукає варіанти виходу з цієї ситуації. Якщо говорити про взаємини ось цього дуо, та Брюссель плюс, плюс Лондон із теперішнім трампівським Вашингтоном, то тут, ну, дійсно, нібито так, ми, ми маємо справу з патовою ситуацією, але з іншого боку, якщо не забувати, скажімо так, що для адміністрації Дональда Трампа і особисто для американського президента зараз, як і впродовж, очевидно, та всього його наступ, наступних років його президентства, домінуючим інтересом буде його особистий фінансовий інтерес.
І, відповідно, те, що він, як він цей особистий фінансовий інтерес може конвертувати в збільшення свого іміджу перед своїми однопартійцями, ну і, відповідно, збільшення його власної підтримки всередині Сполучених Штатів Америки. То тут, насправді, у європейців є е, козир в рукаві, так, в європейців є карти, як любить говорити Дональд Трамп. Ну, точніше, одна карта, але вона дуже серйозна. Е, це той механізм, про який я вже згадував, механізм закупівлі американської зброї через НАТО, який називається Пі Ю Ар Ел. Е, ми розуміємо, що, ну, тільки за перші кілька місяців, так, через цей механізм було розміщено замовлень на кілька мільярдів доларів. І е, процес продовжується. Тобто там, насправді, на цьому етапі акумульовано вже майже п'ять мільярдів доларів в замовленнях для американського В П К. Для Трампа це означає плюс п'ять мільярдів доларів до прибутків Америки, до прибутків американських оборонних компаній. І для Трампа це також означає плюс, величезний плюс до його іміджу з точки зору внутрішньої політики. Так? Тобто, ну, насправді тут з одного боку ситуація дуже така е, непроста для самого Трампа, тому що він буде розриватися між тим, щоб, ну, спробувати е, додавити, так би мовити, так, позицію і офіційного Києва, і офіційного Брюсселя, і спробувати продавити ось цей так званий мирний план. Але з іншого боку, якщо європейці розіграють карту ось цих оборонних закупівель, причому, ну, правильно розіграють, то насправді для Трампа, ну, ця дилема, вона буде набагато легшою, тому що, ну, для нього от цей механізм продажу зброї американської через НАТО, це очевидний козир. Ну, ми самі неодноразово чули, як Трамп вихваляється. Та? От він практично з кожної праски постійно згадує і говорить про те, що от який я молодець, на відміну від мого попередника Джо Байдена, я тепер не просто там дарую гроші європейцям чи українцям, а ми на них так, як кажуть, дуже, дуже неслабо заробляємо. І, власне, у європейців є шанс, принаймні, от з такої економічної і фінансової точки зору, зайти в цю ситуацію і сказати, що, ну, е, насправді, е, дійсно у європейських країн е, в плані акумуляції фінансових ресурсів все не дуже просто, і тому європейці можуть стати просто перед вибором, е, якщо, наприклад, зупиняться бойові дії, ну, то тоді менше американської зброї буде закуплено, а більше Європейський Союз буде збирати ось цю копілочку для того, щоб допомагати Україні.
Так. Тарасе, і наостанок мушу запитати про інтереси великих гравців, тих самих Сполучених Штатів. Власне, з одного боку, Трамп намагається ухвалювати якісь рішення, які впливають на весь європейський континент. Я маю на увазі той план, мирний так званий план, про який ми зараз з вами поговорили. Але з іншого боку, подія прийдешніх днів, Велика Двадцятка, Сполучені Штати, які завжди традиційно були лідером в цьому форматі, зараз не тільки Трамп ігнорує цей саміт, а й взагалі немає представництва Сполучених Штатів. Натомість лише два з половиною місяці тому був наймасштабніший в історії цієї організації саміт Шанхайської організації співробітництва. Там і Сі, і Ердоган, і Путін, і Моді.
Що відбувається? Старі формати відмирають, Сполучені Штати самі відмовляються від лідерства там, де вони були точно лідером і основним таким паротягом, а натомість ми бачимо зміцнення нових альянсів, нових вісей, скажімо так.
Ну, та, насправді, ви абсолютно праві в тому сенсі, що е, адміністрація Дональда Трампа в, е, на початку цього року, вона якраз і стартувала з того, що буде переформатовано е, системно і стратегічно всю американську зовнішню політику. Тобто було оголошено про те, що в центрі е, нової американської ідеології лежить е, оцей от ізоляціонізм, який так подобається протрампістській магії, е, руху МАГА в Сполучених Штатах. Ну і, відповідно, американська зовнішня політика, вона буде відмовлятися від попередньої архітектури союзів і буде монетизуватися. Та? Тобто, ну, не Америка буде вкладати в союзників і в союзи, а тепер союзники мають платити, як кажуть, абонплату Вашингтону за безпеку, за оборону, за торгівлю і за все інше. Так? Звідси оця тарифна політика. Тобто, насправді, ну, стратегічно з цієї точки зору Трамп не робить нічого нового, він пробує продовжувати сидіти на двох стільцях одночасно. З одного боку, йому подобається втручатися в зовнішні справи інших країн, йому подобається відправляти стратегічні бомбардувальники, наносити удари по ядерних об'єктах в близькосхідних диктатурах, так, і потім хвалитися, який він великий воєначальник, і він таким чином зупиняє війни. Але з іншого боку, він розуміє, що він втрачає прихильників в Сполучених Штатах. Він вже встиг посваритися з Марджорі Тейлор Грін публічно, так, яка дуже критикує, так би мовити, та, от цю занадто проактивну політику адміністрації.
Так.
І я думаю, що для Трампа з одного боку це компроміс, тобто він це покаже всередині штатів, як, ну, от бачите, що я ж не, не відходжу від своєї корінної, так би мовити, ідеології, я все одно своїми прихильниками з руху МАГА.
Так.
З іншого боку, я думаю, що насправді Трампу зараз дійсно нема що протиставити тій системній стратегії геополітичній, яку реалізує Китай, і через ШОС, і через такі двосторонні союзи, як, наприклад, з путінською диктатурою, з Північною Кореєю, з Іраном.
Будемо слідкувати.
І, скоріше за все, що Китай, ми побачимо на цьому саміті, що Китай буде намагатися використати джі двадцять для того, щоб далі просувати свій, свій порядок денний.
Тарасе, мусимо, на жаль, завершувати нашу прекрасну розмову. Дуже дякую. А нашим глядачам нагадаю, що з нами був Тарас Жовтенко, виконуючий обов'язки виконавчого директора Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Дякую, Тарасе.